Вітаю! В ефірі непересічний телевізійний проект «Територія каяття». В нашій програмі ми демонструємо дійсність дзеркального відображення нашого соціуму через призму тюремного ув'язнення. День 22 квітня ознаменувався для нашої держави утворенням невід'ємного соціального інституту – Державного департаменту України з питань виконання покарань. З цієї миті розпочався самостійний шлях державної кримінально-виконавчої системи, формування якої пройшло декілька етапів і завершилося у 2010 році створенням Державної пенітенціарної служби України. У нашій програмі ми намагалися зрозуміти, навіщо суспільству необхідна тюремна система. Ми спробували зіставити точку зору представників пенітенціарної служби, науковців, звичайних громадян і навіть самих засуджених. Як нам це вдалося, дивіться далі. Злочин та кара – це не проста послідовність дій, а глибокий та філософський процес, який відбувається протягом не одного тисячоліття. Злочин та покарання, по суті, ровесники людського роду. Тюремна ж історія Дніпропетровщини бере свій початок з кінця XVIII століття. Вже у першому проєкті міста, який мав назву «Начертання города Екатеринослава» і був поданий князем Григорієм Потьомкіним Катерині II у 1787 році, передбачалося будівництво в'язниці. На місці цього скверу, який знаходиться на перетині вулиць Савченка та Комсомольської, сучасного Дніпропетровська, майже 200 років тому була побудована перша кам'яна в'язниця. Вона проіснувала недовго і була зруйнована всередині 19 століття, а площа навколо неї отримала назву тюремної. Поряд була побудована нова споруда губернської тюрми. Вона була найбільшою у місті і називалася тюремним замком. Вона прослужила до кінця 19 століття і була зруйнована в роки громадянської війни. Зараз про цю історичну споруду нагадує хіба що архітектура будівлі сучасного лікеро-горілчаного заводу. Будівництво нової тюрми на 985 чоловік було розпочато в 1898 році на околиці міста Катеринослав між вулицями Надеждинська та Рибна, нині вулиця Чичеріна та вулиця Робоча. У зв'язку з перелімітом були добудовані нові корпуси, і до початку війни тюрма мала головний корпус та шосте і сьоме корпусні відділення. Подальша розбудова пенітенціарної системи області відбувалася вже після війни.
Во времена бывшего СССР, естественно, режим отбывания наказания был значительно жестче. Это касается и тех взысканий, которые накладывались на осужденных и на подследственных, ну и, соответственно, тех условий содержания, в которых они находились тогда.
В сучасних умовах суспільство сприймає місця позбавлення волі крізь призму застарілих стереотипів. Високі паркани, оповиті колючим дротом, низькі похмурі будівлі з маленькими загратованими віконцями, злі, неголені обличчя людей в чорному одязі, які визирають із-за ґрат, та камуфльовані постаті з гумовими кийками в руках, які сновигають повсюди. Такими постають місця позбавлення волі в уяві пересічних громадян. В цьому ми переконалися під час опитування Дніпропетровської громади.
Что для вас тюрьма?
Ограничение свободы какое-то по каким-то причинам.
Эмоции вызывают негативные. Роль для общества положительная.
Негативные, потому что это, ну, лишение свободы, ограничения всевозможные, ну и там недостаточно хорошие условия для содержания людей.
Там не самый лучший контингент, скажем так, собирается.
Наверное, печаль, беда.
Если в справедливом государстве, демократическом, то это исправительное заблудшихся. Пусть понемножко подумают.
Воспитательный процесс.
На межі третього тисячоліття українські виправні заклади перестали відповідати існуючим уявленням. З року в рік тюремні закони шліфуються в напрямку гуманізації покарань. Часи, коли в тюремних реаліях панував тотальний режим, ціла низка обмежень, заборон та цілковита ізоляція, закритість від сторонніх очей відійшли у небуття. Сучасний виправний заклад надає засудженим можливості підтримувати зв'язки з родичами, займатися саморозвитком, одним словом, все, аби повернутися на свободу повноцінною людиною. Хтось ці можливості використовує, а хтось ні. В усякому разі, у кожної людини за ґратами є вибір подальшої життєвої стратегії. Володимир Павлович присвятив більше 40 років свого трудового життя тюремній службі. За весь цей час виправні заклади та так званий спецконтингент зазнавали постійних змін.
В 1949 году наша система входила в состав МВД. После войны это было отделение, оно было небольшое, состояло всего лишь из 12 человек. В те года мы начали производство, у нас было, во-первых, мы назвали исправительно-трудовые учреждения, и у нас обязательно был труд. И, конечно, у нас были производства, у нас объемы большие. Мы были, в принципе, такие же предприятия, как и все гражданские. Должен сказать, что мы выпускали продукцию даже своего собственного производства и поставляли ее в 150 стран мира. Тогда были, во-первых, больше таких законников.
Было много очень интеллигенции тоже. Были директора заводов, генералы даже были у нас. А план надо выполнять, они иногда саботировали это. И вот когда уже одели на людей погоны, она психологически осужденные понимает и по сегодняшний день. Они признают погоны. Тогда было нелегко работать нам с контингентом, но он слушался. Сегодня у нас сегодня так, только начинаешь его ставить в рамки и в законе, потому что закон есть закон, то сразу же начинается жаловаться в Совет Европы, везде они начинают права человека, что их ущемляют.
На даний час у Дніпропетровській області функціонує 9 виправних колоній, 3 виправні центри, 2 установи виконання покарань та 49 підрозділів кримінально-виконавчої інспекції. Кожен з виправних закладів, незважаючи на набір схожих атрибутів, самобутній і виконує особливі функції. Установа виконання покарань поєднує в собі функції слідчого ізолятора та виправної колонії. Тут вперше ще вчора вільна людина зустрічається з передбаченими законом обмеженнями. Для більшості з тих, хто перебуває в цих стінах, найстрашнішим є саме позбавлення права вільного пересування, ізоляція від звичного оточення. На Дніпропетровщині таких установ дві – Дніпропетровська та Криворізька установа виконання покарань. Просто в народі її ще часто називають «бубликом» через незвичну архітектуру. Зараз я знаходжуся на даху Криворізької установи виконання покарань. Виправний заклад в деякій мірі є унікальним, адже побудований за італійським проєктом і має вигляд кола. Виправні центри виконують покарання у виді обмеження волі стосовно осіб, засуджених за злочини невеликої та середньої тяжкості. Обмеження яких зазнають засуджені, що відбувають тут покарання, значно м'якші від обмежень виправної колонії. Їм дозволяється перебувати у власному одязі, мати при собі гроші. Виправні колонії виконують покарання у вигляді позбавлення волі. Життя в умовах режиму та чітких правил, де все злагоджено, розписано по хвилинам та регламентовано чисельними нормативними документами – це необхідні і логічні особливості середовища в умовах позбавлення волі.
Тюрьма для меня именно это моя, ну, жизнь, мое исправление. В этих местах многие осужденные раскаиваются. За время пребывания здесь, в этой колонии, я осознал все, что свобода, семья – это дороже, чем эти стены.
Кримінально-виконавчі інспекції виконують не пов'язані з позбавленням або обмеженням волі кримінальні покарання, позбавлення права займатися певною діяльністю, громадські та виправні роботи. Винахідливі злодії, нахабні грабіжники, вуличні хулігани, вбивці викликають наше природне і справедливе обурення. Проте в сучасних умовах виконання покарання відбувається під гаслами гуманізму.
Я считаю, что тюрьма существует для того, чтобы перевоспитывать людей, которые переступили закон. Надо становиться на путь исправления и думать в следующий раз головой.
Сьогодні у виправних закладах поліпшуються умови відбування покарання, розширюються права та соціальні гарантії засуджених. Разом з тим, високі паркани, колючий дріт та роки в ізоляції від суспільства нікуди не зникли. Змінився лише вектор розвитку кримінально-виконавчої системи України з каральної спрямованості на виправну.
На сегодняшний день непосредственно ориентация на европейские ценности, в частности, ценность восприятия человека как личности, она подразумевает изменение системы исполнения наказаний в сторону изменения вектора наказания как средства отомщения или кары, или изоляции от общества непосредственно человека с девиантными формами поведения, к восприятию уже непосредственно системы наказания как определенной ресоциализации, то есть процессов, который может позволить вернуть человека как активного члена общества. Изменение характера системы исполнения наказаний на сегодняшний день позволяет подготовить заключенных к тому, что они становятся полноправными членами общества, независимо от того характера преступления, которое они совершили, что в свою очередь необходимо менять на уровне как государственном нормативно-правовом, так и в сознании самих непосредственно граждан.
Зрозуміло, що на загратованій території є ті, для кого тюрма стала рідним домом. Та більшість людей із загратованими долями хотіли б як скоріше опинитися у вільному суспільстві, в колі родини. Попри гуманізацію покарань та поліпшення умов в місцях позбавлення волі, для самих засуджених тюрма залишається місцем важкого і болісного переживання своєї ізоляції.
Главное, чтобы было желание для этого, чтобы начать новую жизнь. А если не будет желания, человек обратно попадает сюда. То есть он идет, обратно совершает преступление.
Здесь все есть для того, чтобы человек развивался и, ну, просто если он хочет, если у него есть желание и он тянется к этому, то он будет это делать и успешен он будет в этом. А если нет желания, ну, как бы проводить время так впустую, как растение бесплодное, ну, оно так вот оно и есть.
Ми можемо по-різному ставитися до змін, які відбуваються в сучасній системі виконання покарань. Та які б дискусії з цього приводу не виникали, як сказав блаженний Августин, подібно до того, як буває іноді милосердя, яке карає, так буває і жорстокість, яка щадить. Система виконання покарань – необхідний інститут для забезпечення нормального функціонування суспільства. Це особливий світ, де панують режимні вимоги та кодекси. Проте, якщо зазирнути глибше крізь колючий дріт, ми побачимо звичайних людей. Тих, хто відповідає за нашу безпеку, і тих, хто опинився в полоні власних пороків та гріхів. Кожен з них зробив для себе вибір. Така логіка функціонування соціуму, вона була, є та буде.
На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі в наступних випусках проекту "Територія каяття". На все добре і цінуйте свою свободу.